Ми хотіли мати справу, якою могли б займатися разом.
Обоє мріяли стати дизайнерами.
Мене звати Діма.
Мене Аліна.
Ми засновники бренду byMe.
Ми створили бренд у дві тисячі шістнадцятому році і спочатку розвивали його на власній інтуїції. Перший час це вдавалось, але далі ми зрозуміли, що хочемо масштабуватись і нам потрібно розуміння, як це робити.
Так ми знайшли Superludi. Ми пройшли три курси, після чого зібрали команду, розробили свою стратегію та знайшли своє позиціювання. З цього моменту почався другий розділ в нашому житті та житті нашого бренду.
В створенні колекції в нашому бренді ми надихаємось Україною, її історією, культурою та красою, яка залишається в серцях назавжди.
Це колекція з українськими орнаментами, квітами з Червоної книги України. Колекція «Моя мова, моя броня».
З початку повномасштабного вторгнення ми створили фонд byMe Foundation і допомагаємо цивільним та військовим.
Я почав відвідувати тактичні тренування, стрільба, медична підготовка, топографія. Наше життя змінилось, тому змінюємося ми.
В цьому шаленому світі ми намагаємось не втрачати себе, свої цінності та традиції. Неділя – це день для нас двох.
Щоб досягати цілей та бути щасливим, треба вміти балансувати в цьому світі. Ми закохуємо світ в українське.